Кабінет міністрів України затвердив перелік населених пунктів, на території яких здійснювалася антитерористична операція. До переліку потрапила і Харківська область.
Перелік населених пунктів, на території яких здійснювалася антитерористична операція, затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України тридцятого жовтня. До переліку потрапили повністю Донецька, Луганська області, місто Ізюм та Ізюмський район Харківської. Цей перелік рекомендовано використовувати соціальним працівникам для реєстрації та призначення допомог держави. Раніше, розповідає начальник управління праці та соціального захисту населення, реєстрували лише людей, прибувших із зони безпосередніх бойових дій. Потік вимушених переселенців зі сходу України сьогодні не зменшується. Чи не щодня, говорить Ольга Федченко, їх до Лозової прибуває по десять-п'ятнадцять чоловік, а єдиного державного реєстру поки не створено, через що може виникнути багато плутанини та помилок.
На жаль, не відпрацьований механізм і по постанові не визначено щодо перевірки факту е, тимчасового перебування в місті Лозова. Якщо на сьогоднішній, ну, одноденки так звані, вони приїздять, то, на жаль, нами навіть не, не передбачена постановою перевіряти фактичне місце перебування. Все це кошти, і хтось за них повинен відповідати.
Наразі виплата пенсій та інших видів державних соціальних допомог вимушеним переселенцям налагоджена. Щодо щомісячної адресної поки лише заявки на фінансування. Також уряд хоче запровадити ще одну допомогу – одноразову один раз на рік, повідомила фахівець. Відкритим залишається питання допомоги сім'ям учасників АТО. Начальник управління житлово-комунального господарства підняв це питання, бо вже отримав таке перше звернення. Мати військовослужбовця просить зробити ремонт у квартирі сина.
Ті види робіт, які плануються, це належить до капітальних видатків. Житлова управляюча компанія не має таких коштів, тому це будуть кошти або ж міського бюджету, або ж, може, залучені позабюджетні.
Керуючий справами виконкому Юрій Кушнір, який головував на черговому засіданні Координаційної ради з питань підтримки переселенців, припустив, що це буде не поодинокий випадок і підхід до вирішення тих звернень треба напрацьовувати системний і щодо механізму, і щодо джерела допомоги.